Всім привіт! Сьогодні 23 січня 2023 року. Ми з вами знаходимося на Варшавській трасі М-07 біля Бородянки. І сьогодні ми будемо роздивлятися, як капітально відбудовують міст через річку Здвиж, який був зруйнований на цій трасі під час бойових дій. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Завдяки вашій підтримці я можу продовжувати займатися тою справою, яка нам з вами, я сподіваюся, так подобається. Ми з вами знаходимося, траса М-07, околиці Бородянки, річка Здвиж. Я думаю, ви вже звернули увагу на те, що я розпочинаю свій огляд у якомусь незрозумілому приміщенні. Але ті, хто мене давно дивиться, ті, напевне, здогадалися, що я знаходжуся у великому тепляку. Цей тепляк на першому прогоні нового вже мосту знаходиться, і він в нас дозволяє затвердіти оцьому бетону. Це у нас монолітна плита на першому прогоні. Перший прогон тут міст починається з першої опори, тобто він між першою та другою опорою. Його довжина 33 метри, трошки менше. Балки виготовляла компанія «Будіндустрія», яку ми з вами давно знаємо. А роботи тут веде мостобудівельний підрозділ компанії RDS «Ростдорстрой». Колись ми з цими хлопцями зустрічалися біля Кропивницького, там вони довжелезний шляхопровід на обході міста ладнали. Взагалі ми з вами цю компанію добре знаємо, але якось так з їхніми мостовиками не дуже часто зустрічаємо їх на своїх оглядах. І оце такий величезний об'єкт, другий, який я в виконанні цих хлопців вам показую. Зараз тут нікого нема, тому що всі роботи вже зроблені. Ця монолітна плита заливалася наприкінці минулого тижня, десь, якщо мені пам'ять не зраджує, 20 числа. І от з тих пір тут стоїть цей тепляк, я вам потім покажу. Він такий самий і знизу, тобто до землі доходить. І тут температура дуже тепла, тут працює Гармата теплова. І, ну, щоб вам не збрехати, десь, мабуть, 18-20 градусів. Давайте подивимось одразу, що тут є. Тобто я йду по проїзній частині. Тут ми бачимо вже готовий каркас під тротуарний блок, закладені гофри під якісь комунікації, інженерні мережі. Є вже закладні під огорожу і під відбійник. І тут теж ви можете зрозуміти, буде чисто технічний, дуже такий вузенький тротуар. З іншої сторони так само. Такого величезного тепляка, мабуть, ми з вами ще не бачили. Щось схоже ми бачили на перехресті трас М03 Полтавської і початку траси Н31 на Решетилівці, яка йде до Дніпра. Але він там був хоч і довгий великий, але все одно був такий нижче. Тут такий величезний, щоб хлопці могли працювати. І тепер, от бачимо, я зараз підходжу до цієї гармати. Можна подивитися, така сама гармата і внизу. Температура бетона, мені сказали, 28 градусів, бо ви знаєте, що бетон, коли він застигає, він сам себе нагріває. І тому завдяки цьому теплякові все можна зробити з отриманням технічних умов всіх. Отак це виглядає. Тепер я вийшов на берегову частину з боку Києва. І тут я стою на монолітній забетонованій перехідній плиті. Бачимо тут зразки бетону. Я вам, щоб не було сумно, так буду розказувати паралельно і трошки історію мосту цього, і розказувати, що я тут бачу. Отже, будуть перероблятися трошки ще підходи до мосту. Зараз ми бачимо напрямок на Київ, це траса М-07. І хлопці спочатку вони розпочали тут робити наприкінці літа 2022 року. Спочатку вони зробили обхід, ну, можна сказати, технічний, але все ж таки він добре заасфальтований, я по ньому вже їхав, тобто там нормально все зроблено якісно. Оце ріка Здвиж, там Бородянка і сумно знамениті будинки, багатоповерхівки, які зруйновані. Он один, он другий, який просто виламаний був, я вам колись це показував. І цей міст, власне, я вам теж показував, але тоді він був ще підірваний, прогін там був провалений донизу, і тоді саме компанія «Автомагістраль ПП», яка не «Автомагістраль Південь», а «Автомагістраль ПП», вона пересипку робила з цих бою бетонного, який вивозили з розчистки завалів. Вони тут зробили технічний Ну, не технічний, а більше сказати, тимчасовий переїзд, і ми навіть ним їздили, але зараз це все розібрали. До речі, перед тим, як будувати оцей тимчасовий об'їзд, тут розібрали хлопці, тут навіть донедавна ще був старий міст, який не використовувався вже, там кілька прогонів не вистачало, але цей міст, він був побудований ще, здається, може у 60-х роках, може навіть наприкінці 50-х. І він тут давно стояв, хоча мені розказували, що його використовували востаннє десь перед Євро 2012, тому що цей міст, його вже називали новим, він будувався до Євро 2012, коли значну частину цієї траси довели до ладу, її там переасфальтували, десь щось робили, і кілька мостів було зроблено. І оцей міст, він був дуже цікавим, він був суцільно монолитним. Його довжина складає 102 метри, і це був суцільний монолитний прогон, такий коритного типу. Хто звертав уваги на Подолі, оця естакада довга, яка вздовж набережної йде, вона щось схоже, але там не було пустот, а отут був такий по висоті цей прогон був дуже великим, і були пустоти, центральна пустота і дві бокових пустоти, отакі повздовжні. Ще що цікавого, це була на той час така передова технологія, зараз ми її вже багато де зустрічали. Це пост натяжіння вантової арматури. І робив цей міст, мені сказали, якась азербайджанська контора, але я знаю, ну якщо я, звісно, не помиляюся, це моє припущення, що це міг бути Євроскон, тому що азербайджанська контора Євроскон, вони, коли ми з ними спілкувалися на стоянці на підковах ще до війни, вони мені розказували, що цю технологію вони давно тут в Україні використовували, зокрема десь на обході Рівного, коли будували там якийсь натяжний монолітний міст. І так само в мене є припущення, що тут працював саме Євроскон. Звісно, я вибачаюся, якщо я моє припущення невірно зробив, але думаю, що воно все ж таки правильне. Через те, що тут була така технологія будування, то дуже важко було розбирати цей міст. Спочатку думали, що тут принаймні опори можна буде зберегти, бо попереднє обстеження показало, що вони наче цілі. Але коли почали все це розбирати, то з'ясувалося, що не лише опори, а навіть і ростверки, і навіть верхівки паль пошкоджені. Хто цей міст підірвав, мені сказали, що знов-таки це я з чужих слів переказую, тому Можливо, я десь в чомусь помиляюся, але мені так сказали, що спочатку його наче наші трошки підірвали, але остаточно його підірвали дуже великою кількістю вибухівки росіяни, які з Бородянки відступали, навіть кажуть, через цей підрив мосту десь тут загубили свою якусь групіровку невеличку, і ця групіровка намагалася пробитися десь, і десь вони тут у полях і так і полишилися, але 2 тижні їх тут ловили. Знов таки, правда, неправда, не знаю, от мені так пересказали, тому я вам теж переказую. Ви вже бачите, я стою вам це розказую і показую вам цей величезний тепляк. Ми були от на рівні, де ви бачите, там проглядається прогон, і оце під ним ще все скрізь зароблено так, щоб було тепло. Тут ми бачимо, здається, знов-таки багато припущень, що це виробництво «Стандарт Парк», компанія, яку ми з вами знаємо, знали до війни. Це локальна очисна споруда, тобто її одразу сюди поставили. Хоча, може вона збереглася ще з старового моста. Тут я не знаю, ну, я її тільки побачив і нічого ще про неї не питав. Але факт той, що вона тут є. Давайте будемо дивитися, що тут мінялося, що тут не мінялося. Я вже сказав, що всі опори, а тут було у нас перша опора, друга опора – це кінець тепляка, третя опора і четверта знову стіна. Ці опори всі були пошкоджені, але на третій опорі ми трошки згодом до неї підійдемо, там аж до паль і довелося добурювати нові палі, тому що старі палі, вони були розтрощені. Ймовірно, під ту опору найбільша кількість вибухівки була підкладена, тому там палі навіть настільки все розбиті були вибухом, що довелося додаткові палі. А в інших опорах, як мені сказали, палі не добурювалися нові, але довелося їх вирубувати на певну глибину, нарощувати каркаси, заливати якоїсь там підвищеної міцності бетоном для того, щоб це все зробити. І, звісно, всі ці ригельні насадки, оце ви бачите торець ригельної насадки, це все вже перебетоновувалося наново. Також нові і відкрилки, тому що всі вони були пошкоджені вибухами. Давайте подивимося, що тут цікавого ще є. А цікаве тут дійсно є, тому що от ви бачите величезні балки і подібні, але таких балок ми з вами ще вживу не бачили ніколи. Я вам розказував вже не один раз, що в Україні до теперішнього моменту вироблялися лише балки максимальною довжиною 33 метри. Тут ви бачите балки 36 метрів. Можливо, саме через те, що не було Підходящих балок, можливо, тут якісь погані ґрунти, і було вирішено таку конструкцію застосувати з монолітом, тому що не могли знайти балки і, можливо, були якісь проблеми з додатковими опорами. Не знаю, через що, може хтось мені напише у коментарях, хто був свідком або знає, як цей міст коли будувався. Ще раз наголошую, що він досить новий, до Євро 2012 будувався. Але зараз вирішили не міняти схему мосту по розташуванню опор, і тому знов-таки компанія «Будіндустрія» для цього центрального прогону виготовила оці величезні балки 36 метрів. Далі буде знов прогон 33, трошки менше на кілька сантиметрів. 102 метри – це загальна довжина. Зараз ви бачите стоян опори номер 2. Це монолітна, не пустотіла опора. Колись їх називали биками. Оце все нове, те, що зверху. Ригельна насадка теж нова, але ростверок залишився старим. Але мені сказали, що його трошки розширили внизу. Для цього шпунт забивався, робився котлован. А оця опора, я вже повторюю, там були дуже великі проблеми. Тому думали, що вдасться розібрати цей старий, новий старий міст швидко. Але хлопці мучилися з ним десь приблизно місяць, може трошки більше, тому що, по-перше, в цій конструкції було дуже багато арматури, це стосується прогону цього суцільного, і до того ж були проблеми з цими опорами. Коли почали розбивати, то вони просто почали, як мені сказали, розвалюватися і заглиблювалися глибше, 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 поки не дійшли до цих паль і теж побачили, що ці палі, вони всі вибухом зруйновані. Тобто оцю опору майже повністю прийшлось з додатковими палями будувати з нуля, а в інших опорах там дещо залишилося. Дійсно, моє припущення, я так, зараз вам це розказую, аналізую стосовно поганих ґрунтів, певно, має рацію, тому що мені хлопці розказували, що коли вони почали розкопувати оцей ростверк опори, то все навколо почало пливсти і довелося шпунти забивати дуже глибоко. Тобто тут дійсно, мабуть, поганий ґрунт. Що ми тут ще бачимо? Оце ріка Здвиж, вона у нас тече до Дніпра кудись туди. І тут хлопці от зробили такий пересип з 6 трубами водопропускними на місці старого-старого мосту. Тут в них З якогось, не знаю з чого, з якихось конструкцій старих, бачимо, вони собі зробили технологічний міст і навіть поставили туди старі огорожі для того, щоб ніхто не впав, не виїхав з цього мосту, вони його використовують для переміщення техніки. Давайте спробуємо зайти ще в тепляк знизу. Якщо там щось побачимо, то подивимося, як це робиться. Так, бо таких великих тепляків ми з вами не бачили ще. Отже, ми з вами в тепляку, і тут, на наше щастя, є трошки світла, тому ми щось побачимо. Тут навіть якось більш затишніше і по-домашньому відчуваєш себе. Тут дві гармати теплових, вони такі, як і зверху, але вже дві штуки. Отут одна і навпроти інша. Ну, власне, тут порожньо і просто задача цього тепляка, щоб нагрівати всю цю конструкцію знизу. Балки 33 метри. Між ними опалубка незйомна залізобетонна. Все, як ми бачили. Самі балки розташовані на гумових опорних частинах, на насадці і на стояні опори. Тут вже ми бачимо під самим мостом забетонований відкос. Потім це бетонування, воно розшириться на конуси. Ще одну цікаву подробицю мені розказали хлопці із RDS. Ви знаєте, що коли застосовуються балки різної довжини, то вони робляться і різної висоти. Але тут зробили за рахунок якогось іншого армування. Тут попередньо напружена арматура, і вона, мабуть, чи її більше, чи вона якось по-іншому розрахована, але завдяки цьому оці 33-метрові балки, вони мають таку саму висоту, як і 36-метрові балки. І це більш просто і для проєктування було самої конструкції, і для хлопців, щоб не треба було заливати окремі підфермники. Також ми тут бачимо сейсмоупори. Нагадую, що це такі штуки бетонні, які або пов'язані з підфермниками, або не пов'язані, і вони заважають зміщатися прольоту, тому що прольот фактично він ніяк не закріплений, він просто вільно лежить на гумових опорних частинах, щоб від важких вантажівок він нікуди не поїхав. Один сейсмоупор і з іншого боку ще один сейсмоупор. Тобто завдяки цьому цей прогон буде надійно закріплений у поперечній площині. Витримає навіть найважчі вантажівки, які будуть йти караваном. І ще піднявши голову догори, бачу, що тротуар, він зроблений у вигляді консолі, спеціальна консольна опалубка, тобто йде таке десь, ну, по опалубці, мабуть, більше метра тут розширення, ну, а там десь, я думаю, близько метра це консоль з одного та з іншого боку.
По ходу зйомки мені хлопці з RDS тут підказують дещо, і я запитав, звідки конструкція цього мосту. Мені сказали, що це зі старого мосту, і уточнили, що міст був 1963 року. Тобто вони його коли розбирали, то дещо сюди поставили, залили, ще поклали плити додатково, для того, щоб можна було безпечно їздити. Бачимо, стоїть техніка, кран Санні, це вже перевірена марка, і ми часто її зустрічаємо на мостових будівництвах. Так, ну от, підійшли до третьої опори, яка була максимально зруйнована. Її бетонували 21 січня, тобто позавчора виходить. І бачите, який тут довелося робити величезний шпунт, тому що весь час намагався цей ґрунт туди замулити все це. Бачимо широчезний розтвірок. І отут ще раз уточнюю, рядок старих паль і додатково ще бурилися буронабивні палі для того, щоб ця опора стояла надійно. У сам тепляк ми не підемо, ну там, власне, нічого показувати. Він так само виглядає, цей стоян, як і на тій опорі, де ми щойно були. І от нарешті ми підійшли до останньої опори, устійна опора номер 4. Тут ми бачимо теж тепляк. Він бетонувався паралельно з попередньою опорою і плитою, тобто 20-21 січня. Тут також не бурилися нові палі, але робилася нова насадка, робилася нова шафна стінка, тому що вона була пошкоджена, і робилися нові відкрилки. Ще раз повторюю, що сюди навіть спеціально якийсь НІІ приїздив для того, щоб все це оцінити. Тобто була попередня оцінка і думали, що тут кращий стан цього всього, але коли все почали розбирати, то воно почало сипатися, напевне, вибухом було все пошкоджено, і приїжджали сюди спеціалісти, все це роздивилися і вирішили, що майже все треба міняти, ну от крім того, що я вам сказав, те, що залишили. Тут я обходжу майданчик і бачу ще одні локальні очисні споруди. Я перепитав у хлопців, вони сказали, дійсно, це стандарт парк, але або вони ребрендинг провели, або нова торгова марка, називається тепер Вода Ленд. І це дійсно і ці споруди, і та, яку я вам вже показував, вони нові. Тобто у проєкті до 2012 року не було жодних очисних споруд, а в новому проєкті вже все за новими стандартами на капітальній відбудові вони їх ставлять. Тобто те, що ми бачили, це вже новий встановлений оцей бак. Далі бачимо, хлопці працюють. Наскільки я можу зрозуміти, вони очищують стойки від опорної конструкції. Це або опалубка була, або може тепляк будуть новий будувати. Ну, це все хлопці роблять. Там у нас Дільничка маленька для заготовок для армувальних каркасів. Тут у нас, здається, теж армувальний такий закуточок. І тут у хлопців енергонезалежне містечко. Бачимо навіть сонячні панелі, генератор великий, все тут робиться. Так, ну що, давайте піднімемось наверх. Ці сходи тут були. Ми ними користуємося. Ну, а сама опора вже новенька. Тут ми бачимо вже забетонована нова монолітна перехідна плита. Тепер ми дивимося по осі моста, вона не змінюється, але сам міст буде трошки вищим. Як я вам вже сказав, коли ми були на протилежній постійній опорі, підходи будуть перероблятися, тобто теж робитися трошки вищими. Десь приблизно, мені сказали, на 70 метрів з одного боку і на 70 метрів з іншого боку до Бородянки. Це у нас, до речі, бачимо, 52-й кілометр починається звідси. Також стосовно кількості локальних очисних споруд, хлопці мені уточнили, що на мостовій частині воду будуть приймати 4 локальні очисні споруди, тобто по 4 кутам прогонової будови. І також дві цих бочки будуть стояти на протилежному насипу, і дві бочки будуть приймати воду з цього насипу, з проїзної частини. Вони десь вже закопані, але їх зараз не видно, тому що поки їх ще прикупали, коли будуть тут перероблювати підходи, тоді їх вже підключать до нової системи водовідведення. До речі, якщо ви бачите, там за локальними очисними спорудами, за технікою така купа невідомо чого височить і схожа купа на протилежному березі річки. Це вся та арматура, яку хлопці вирізали з старого прогону і з опор. Тобто ви можете собі уявити, скільки їм довелося часу витратити на весь цей демонтаж. Більше місяця робота зайняла, хоча планували, що якби цього всього не було, якби опори залишилися в нормальному стані, якби не було такої кількості арматури у прогоні, то думали завершити до Нового року міст. І наостанок хлопці звернули мою увагу на цікавий інструмент. Оце величезні потужні гідроножиці. Завдяки їм вдалося розібрати цей старий прогін. Кажуть, Ріже, перекусує все, і бетон жує, і арматуру. Тут от я підійшов трошки ближче до цієї купи. Тут товстіша з арматури, яка там використовувалася, 32-га, і кажуть, що разом з бетоном він її перекусує. Це, ну, не знаю, що це, це або виробник, або марка М-Хаммер. І щось ще там написано Алеадаком. Не знаю, що це, хто знає, ті можуть написати, що це за інструмент. Але так він лежить, бачите, аж настільки важелезний, що <laughs> поклали його, він в ґрунт війшов. І тут ми бачимо грейфер, теж не дуже часто ми зустрічаємо грейфери на таких будівництвах. Запитав, що це, навіщо він тут. Сказали, от той шпунт, що я вам показував, завдяки цьому грейферу вдавалося пливун з нього вичерпувати, тому що це була навіть не вода, яку можна відкачати насосом, а поки робили шпунт, доки не затампонували тампонажним бетоном, оцей пливун він миттєво заповнював цю яму, цей котлован, і доводилося цим грейфером дуже багато попрацювати. Тут гідростанція. Ну, давайте ще поближче роздивимось цю арматуру. Тут її просто, я не знаю, 5-6 метрів у висоту. Камера так добре не передає, як вона виглядає, але дуже велика гора. Ну, от, власне, думаю, і все, що я міг вам тут показати. Сподіваюся, вам сподобалося. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!